Друзі, всім привіт та доброго вечора ми з України. Сьогодні вирішив зняти відео, яке зовсім не пов'язано з риболовлею. Воно пов'язано більше з тим, що у нас в країні відключення світла дуже часто трапляються, і ми всі змушені щось купувати, якісь раніше нам геть невідомі і незнайомі речі, і не потрібні. Але завдяки клятій русні нам тепер треба купувати щось, ставити, щоб обігрівати наші будинки, щоб у нас було світло, щоб ми могли працювати, то щоб був у нас Wi-Fi постійно включений. Тому кожен наш будинок, кожна квартира перетворюється на таку міні-електростанцію, я б, мабуть, сказав. І сьогодні у мене з'явився такий прилад Kemot ProSinus 800. Це таке ДБЖ, джерело безперебійного живлення, яке ви один раз підключили до акумулятора в свою мережу вилочкою, і воно саме собі працює. Туди взагалі не треба лазити, включати його, виключати там 10 разів, так як інвертори автомобільні, світло з'явилося, ви йдете, виключаєте мережу, включаєте інвертор. Тут ні, тут взагалі набагато все простіше. Під'єднали до акумулятора, він тут внизу стоїть. Під'єднали вилку, включили в мережу, запустили його і все. І він сам собі працює. Є світло, він працює від світла. У вас буде індикатор зелений горіть, що він від мережі працює. Якщо нема світла, він миттєво переключається, у вас тут загорається позначка, що це акумулятор, і він працює від акумулятора. Все. Ніяких втручань. Акумулятор ось знизу, такий гелєвий, на 100 ампер годин стоїть. І все. Все працює своїм життям, ніяких втручань не потрібно. Але чому я вирішив зняти таке відео? Навіть така крута штука, як цей Kemot, який, до речі, да, тут написано, що це чистий синус. Навіть він не спасає нас від того, що може у вас вирубитися і він. Що я маю на увазі? Я прочитав на коробці інструкцію, там написано, що він працює від 190 вольт, його робочий діапазон, до 260 чи 250, вже точно не пам'ятаю.
Я собі прочитав та і все. Поставив, ну, все як зазвичай. Працює, працює, все нормально. Вночі роздався такий свист, тривога. Непонятно, незрозуміло, що трапилось. Прокинувся, світло є. Думаю, що воно пищить? Я розумію, що це розрядився акумулятор, але думаю, як може розрядитися акумулятор, коли є в мережі світло. Включив, виходжу 5 ранку. Все, безперебійник не працює. Котел зупинився, пише, що розряд акумулятора, світло є. Коли я подивився на табло, я потім зрозумів, в чому проблема. Отой робочий діапазон 190-250, що я вам казав, оце є дуже важливим. Я зараз вам попробую показати і розказати, що це таке. І щоб цього не було у вас, можливо, вже в когось таке було, то і вже знає. Ну так, думаю, запишу відео, можливо, комусь стане це в нагоді. Так от дивіться. Зараз у нас в мережі 202, воно скаче там 203, це нормально. Бачите, що це зелена фішка показує, що все ж таки, ну, котел зараз працює від напруги. Те, що у нас в мережі, не від акумулятора. Акумулятор ось собі заряджається, все нормально. Якщо у нас впаде на 190 і менше, воно автоматично перейде на своє живлення, на акумулятор. І буде працювати на ньому, навіть коли у вас буде світло. Так було у мене вночі. У мене не було в мережі 190, було менше, я так розумію. Він перейшов собі на акумулятор і посадив його повністю. Перед цим не було світла, потім воно включилося. Тобто акумулятор працював там 4 години, коли не було світла. Коли світло з'явилося, він продовжував працювати, ще там не знаю скільки годин, 4-5. І в ітогі все, аварійне вимкнення, він розрядився повністю і так і не встиг зарядитися. От таке може бути. Я зараз попробую. Вон, бачите, вже 190. Зараз може виключиться і все, і вам буде видно. Зараз ми вже так декілька разів було, особливо в день сьогодні. Тому у кого в мережі також є такі проблеми, будьте обережні. Будете думати, що є світло, все нормально, бачите, акумулятор вже зарядився. Тобто він оце переключається туди-сюди сам, я вам казав, цей прибор сам, його не треба контролювати. Зараз я спробую, можливо, включити мікрохвильовку, забрати трохи потужності в мережі, і, можливо, воно переключиться.
Зараз спробуємо. Включили ми. Нічого не міняється, да? Немає менше. Ну, можливо, ми спіймаємо. Бачите, все 180. Зараз може переключитися. О, пішло, бачите, 187, те, що я вам казав. Ну, поки що тримається. Зараз чи вдасться нам спіймати цей момент, чи ні. Будемо сподіватися, що так. Коли я не хотів записувати відео, то так було весь час. А як тільки хочу щось зробити, бачите, як назло, такого не трапляється. Ну, зараз будемо дивитися. Повинно вже було переключитися, але поки що щось. О! Все. Бачите, клацнуло 185, у нас є V1 пише. Недостатньо в мережі 183, і ось загорівся. Чекали там буквально хвилиночку, дві, два. І все. Бачите, працює акумулятор, навіть при тому, що світло у нас є. Отак він працює, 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 поки воно повністю не вип'є всі соки з нього, і все. А потім ще й зникло світло, і акумулятор ваш не зарядився. Що робити в такому випадку? Якщо у вас електрокотел, як в моєму случаї, тому ми завжди їх підключали через стабілізатор напруги. О, мікрохвильовка вже виключилась, бачите, і зразу піднялась планочка. Бачите? Зараз знову може включитися на мережу, переключитися. Зараз побачимо, але поки що не хоче. І це оця рисочка, де тут синя, бачите, котел працює, це показує, що прибор, що тут багато всього можна підключити. До речі, ми до нього підключаємо там Wi-Fi, коли потрібно. Зараз, так як світло зараз не виключали, то я просто знімаю відео. Тобто, ну, Wi-Fi фактично тут нічого не забирає, тобто ще можна щось включити туди, так як він на 800 Вт, ну, котел десь приблизно 100 Вт бере, тому ще тут можна якісь прибори, можна лампу включити, можна ще щось включити. Ну, нам потрібно тільки котел, щоб максимум нам було тепло. Ну і для роботи Wi-Fi ще ми включаємо. Іноді, якщо треба зарядити ноутбук, можна ще зарядити ноутбук. Це мікрохвильовка вже все, я її відключив. Так от про що я? Про стабілізатори.
До відключень світла, так сказати, до війни, всі котли бажано було підключати через стабілізатор отакий. У мене був Люксіон на 500 Вт. Так як цей 800, цей 500, ну в принципі воно тягне. Що ми робимо? Зараз я вам покажу. Раніше це було просто вилка з котла, підключалася сюди, і котел працював на цьому стабілізаторі. Так як напруга, ви бачите, постійно клацала, щоб не згоріла плата в котлі, тому бажано, щоб це працювало через стабілізатор. Якщо у вас є, чудово, вам вже не треба купляти, тому що зараз навіть такий стабілізатор коштує чимало грошей. Що ми робимо? Ми включаємо стабілізатор в розетку. З Kemot ми винімаємо. Зараз я вам... Це у нас стабілізатор, ми його включаємо. Kemot. Виключаємо цю вилочку і підключаємо її до стабілізатора. Бачите, якщо видно, я не знаю. Все, включили. Тепер нажимаємо цю кнопочку. Раз, і пішов відлік. Так. Все, бачите, включився 236 і тут так само показує 238, хоча повинен показувати 220. Ну, такий він трохи брехунець, мабуть. О, бачите, все, пішла заряджатися наша батарея. Тут у нас 220, хоча Kemot показує 230, 228 на вході, а цей навіть не реагує на такі маленькі скачки, тому що тут реле стоїть, воно, як завжди, хто знає, що таке реле, воно не так швидко реагує. Не знаю, що в Kemot, бачите, Kemot якось точніше все це відображає. Тому от і все, вирішення проблеми. Бачите, підключили стабілізатор і все працює. Ваш акумулятор не розрядиться і все буде добре. Ну, ще раз повторюю, це для тих, у кого великі скачки в мережі. Це може бути в сільській місцевості, не знаю. Може, ну, ми живемо в місті, і у нас така проблема була і до війни. Ми постійно писали, звертались, дзвонили, ну, ніхто нічого так і не зробив. Тому, як є, так є. Зараз котел, бачите, котел перестав працювати, і ця рисочка потухла. Тобто навантаження на нього зараз взагалі ніякого немає. Бачите, тут пише 200, о, 235 тільки що один раз пригнуло. Ну, він такий. Не зовсім реагує на такі скачки. Вже коли конкретні там перепади, то він тоді починає там реле спрацьовувати. А зараз ви бачите як. Все. Отаке вирішення проблеми, і ви будете застраховані тим, що хоча б вночі там не буде у вас Наче і було світло, і розрядився повністю акумулятор. Так що це вас вбереже. Так що доставайте свій стабілізатор і навіть через Kemot, якщо у вас такі проблеми в мережі зі струмом, то це є вихід із ситуації. Дуже ж все просто і надійно. Але ще був один такий момент. Ця штука в мене, цей стабілізатор, коли дуже високий скачок, більше 250 в мережі, він уходить в захист. То тут загорається буква L, що перегрузка в мережі, і він просто все, він вирубає і він сам не перезапускається автоматично. Так що, кому було корисне відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я думаю, що надалі ми будемо знімати вже суто рибалку. Дочекаємось уже відкриття сезону. Не знаю, чи я буду на зимову виїжджати, але будемо дивитися, що і як у нас в країні. Думаю, що все буде класно, ми переможемо і все буде добре. Бачите, почав і він уже показувати, що були скачки такі 235 і тут повторюється. Ну, так він. Але бачите, все дуже просто. Так що доставайте свій старий стабілізатор, якщо у вас є проблеми, підключили і все, ви вирішите відразу проблему всю. Що дивіться, зараз ми ось кнопку виключимо, бачите, він переключається відразу на акумулятор. Ось. Буквально дуже швидко думає. Зараз, якщо ми виключимо отсюда, ставимо в мережу. Раз, у нас 199. Зараз він переключився, все добре. І пішов заряджати акумулятор, бачите. Тобто дуже крута річ. Я думаю, вона буде в нагоді не тільки взимку нам. Думаю, як війна закінчиться, можна буде і брати навіть на рибалку, якщо вона вже буде. Тому що ви взяли її на рибалочку, взяли акумулятор, якщо ви там на добу, на дві, на три. Він багато місця не займає, він досить маленький, легенький, акумулятор важить набагато більше, але він у вас в машині. Якщо є, то взагалі нема питань. Ви собі приїхали, кинули переносочку в крайньому випадку, підзарядить там ноутбук, якщо ви взяли з собою, чи якісь ліхтарики, чи телефона, камеру, ну будь-що. Все, взяли, пішли собі, зарядили, від'єднали, машинку там завели, підзарядили акумулятор і у вас завжди з собою Тобто використовувати можна буде не тільки його вдома, а можна брати буде з собою кудись на відпочинок, якщо десь на природу, де треба буде підзаряджати. Так що я думаю, що можна буде знайти йому роботу і потім. Ну, будемо завершувати буду своє відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь. Ще раз миру і найшвидшої перемоги. До побачення.